Так, всім привіт. А давайте вижену на двір і потім почнемо про щось говорити. А ну давай, давай, давай. Є такі теми, які давно не обговорював, а так мене запитують. Зараз трошки поспілкуємося. Значить, по-перше, мене запитують за голубів Володі. Ну як ви думаєте? Ну от як ви думаєте? Ну, звісно, нема одного. Нема одного. <clears throat> Одної голубочки немає. Всі інші є. Деякі вже вмостилися на гнізда. Це Вані Коробця ось голубочка. Вони сидять вже на другій кладці. Оця пара. Що тут пошли? А. Сідають. Ці сідають, а там ще парочка летить. Давайте відкрию. А там парочка летить. Отак, значить, з Володіних голубів немає однієї голубочки. Можливо, пам'ятаєте, дві збоку. Така кремачка була. Ну, я вам скажу, хоч і я винен, але великого гріха не маю. Я коли оцю фірточку не закрив після себе, ось так просто не закрив після себе, і вона була відкрита. Я пішов за другою кормушкою сюди, ставити другу кормушку. Вона вискочила. Я коли вже тихесенько, тихесенько так думаю, буде підніматися чи ні. Вона вискочила ногами, навіть не торкнулася криші. І пішла, пішла, і пішла, і пішла. Я її ще бачив на висоті потім ще разів два-три. Ходила, шукала рідну домівку. І так вона не приземлилася. Це вже було після обід. Вітер був класний, вітер був південний, метрів 5-6. Ну, прямо була льотна погода. І вона не сіла. І все, більше її не бачив. Можливо, вона на другий день би і появилася б десь, шукала б, але я більш ніж впевнений, що ястреб зробив свої поправки. Через те я голубку одну втратив. Ну, ось оці голубки залишилися ось. Оце Володін. Ось оце Володін ось. Ось дві голубочки.
Ось голубочка. Так що такі справи. Значить, Володіних голубів нема. Я вам ще скажу, знаєте, така ностальгія на мене наїхала в цьому році. Я коли раніше голубів привозив, то, як правило, з кожного привозу не можна було б всіх залишити, верніше, не загнати. Обов'язково хтось да втікав. Так і цей раз. У мене з кожного оцього придбання, що мені хлопці три стайки підігнали, з кожної стайки голуби повтікали від мене. Так, що тепер далі? <clears throat> Далі. Значить, я зараз скажу маленьке оголошення, озвучу, тому що і це була мета включення. Значить, сьогодні 25, завтра 26 березня в селі Білогородка, це біля Києва, це біля села Борщагівка, зорієнтовуйтесь, буде ярмарок. Буде ярмарок. Так що, хто, можливо, знає, хто не знає, плануйте. Я знаю, що оголошення, можливо, буде трошки пізніше. Ну, там були свої проблеми. Так що приїжджайте на ярмарок. Це кияни його організовують. <clears throat> Там площадка достатньо хороша. Будете автомобілі поставити, буде площадка, де розмістити ярмарок, так що приїжджайте. Так, ну тепер що? Короткий огляд. Значить, ага, о, да. З чого почну? З поганої новини почну. Сьогодні вранці заглянув і здохло голубеня під пари Ваніни. Пам'ятаєте, білокльовий я показував? Синій голуб, синірябий, ось. Ось голубочка є, ось цієї пара. Вони вже сидять на другому гнізді, і в них здохло це голубеня. Бачите, було б таке кремача, як і мама. Було б таке кремача, як і мама. Таке чорнохвосте. Але вона хоч така рогокльова, це білокльове таке, більш-менш. Ну що, жалко, жалко, що зробиш. Але я знаю причину. Я причину знаю. Зараз скажу, в чому причина. <clears throat> Воно тут примерзло. Ото коли морози були, такі приморозки. І воно трошки примерзло, тому що тут будка не така тепла, як там на горі. І коли голубеня примерзає або навіть тимчасово не получає там якогось корму, життєва енергія в неї трошки падає, і вона вже не випрошує. Голубеня вже не випрошує їсти. Я бачив, голуб сидів над ним. Ось буквально днів три назад замітив, що щось воно не дуже так ото в розвитку. Голуб так сидить над ним, хоче кормити, а воно не випрошує, просто не випрошує. Через те воно і пропало.
Це Володіна голубочка. Так, ну тут такі голубенята є. Це вже ось голубенятка такі вже. Сьогодні, завтра буду кульцювати. Сьогодні-завтра треба вже кульцювати. Це пара ось. Ось пара, це по карам, це по моїм карам. Так, он сидить Дімин голуб. Дімин голуб і моя голубочка. От там ось сидять ось. Так. Тут ось моя пара молода, теж сидить. Вилупка ось на днях була. А кормілки щось ні кують, ні мелють. Щось кормілки вже перше досиділи, це друге все досиджують. Не працюють щось кормілки в мене. І так тут уже голубенят 1, 2, 3, 4, 5, 6, ну одне пропало. Ну і на сьогоднішній день я вам скажу, що я окольцював 20 голубенят. Це вони там на горі окольцовані. Так що 25 число, хлопці, березня, вже 20 окольцованих. Як воно буде, не знаю. Це. Так, і кидаю їм уже солому. Не сіно, а солому кидаю. Бачите ось? Кидаю їм солому. Так, ну про молоді пари трошки пізніше буду говорити, зараз піднімуся. І ще одне таке маленьке порада маленька. Бачите, в мене посипаний таким ось таким сухим дезінфікатором посипана будочка. Бачите ось? Поділюся з вами досвідом, я вам скажу. Я раніше колись боровся із заразним насморком. От що не робив, що не робив, що не пропаював, що там не заглядав. І завжди попадалися 3-4, які соплили влітку. І тоді, коли я почав боротися із оцим пухопероєдом, з кліщами, скажімо так, зразу зникла ця проблема. Тобто вони є переносчиком. І зараз, коли починається тепло, треба знищити ті, що зимують десь там у вас в землі, в дереві. Треба знищити пухопероїда, оцих кліщів, оцих червоненьких оцих, вони переносчики є. Тоді не будуть ніяких отаких хвороб. Я маю на увазі насморка заразного взагалі має не бути. Що ви так наполохалися? Що таке? Що таке? А, сіли, сіли голубки. Ну, я думаю, що таке, що вони такі полохливі, сіли голубки. Ну. Та що, я раніше застосовував пудру. Така пудра є спеціальна. Розсипається проти пухопероїдів. Ну, ще раніше покоління моє пам'ятає таке слово, як я хотів швидко сказати. Дуст. Пам'ятаєте, таке було? Ну, це, мабуть, щось з одної партії, да? Перероблена хімією. І через це воно дуже допомагає. І це зараз, коли тепло надвигається, треба розсипати тако. І тоді оцей гнус весь пропадає, зникає. І голуби тоді не відчувають ніяких Більш-менш не відчувають оцих хвороб, які переносяться цими кліщами. Так, і зараз скажу ще щось. Оце в мене не пудра. Це я замовляв давно вже таку суху дезінфікатор, сухий, зараз покажу вам. Це не наш чешський. Я вам скажу, я користуюсь 3 роки, і я задоволений. Я задоволений. Так що, ну, зараз покажу вам. Зараз покажу. Так, ну що, ходімо далі. Так, ось суха дезінфекція. Дивіться, як називається, все, бачите чи ні? Ось, продивіться. Я її замовляв по інтернету, мені висилали новою поштою. Ось бачите, коли я замовляв її? У 21-му році до мене вона приїхала. Оце такий мішок. 25 кілограм тут. І я її, ну, скажімо так, три рази в рік я розсипав її, і вона дуже практично і легко застосовується, і ефективно працює. Так що я рекомендую. Так, пішли далі. Так, включимо світло. Так. Я кормушки забрав. Ну, навмисно забрав, думаю, може, вони проголодаються, то я буду якось їх активнічати. Що, можливо, ви трошки роздивилися. Так, що тут робиться? Попідростали вже голубенята. Ну, я вже сказав, що 20 штук вже окольцював. 20 штук вже колець є. А ну давайте я сипну потихеньку так. Легенько-легенько. Тут вони в мене трошки дикі, я вам скажу. Тому що я сюди мало заходжу. Не приучені вони з підлоги їсти. Треба кормушку треба буде поставити, я думаю, зараз. Коли кормушку поставлю, навіть пусту, то вони реагують. А на долівку ні. Ну, зараз побачимо. Ну, потихеньку, потрошку по все. По-перше, тут маточник. І один маленький в мене є недолік в цьому році який? Багато пар спарених молодими голубями минулорічними. І вони, як правило, батьки не дуже ахти. Не дуже хороші батьки. І я думаю, що це є причиною, що тут деякі голубенята не дуже гарно, як на мій погляд, розвиваються. Дивіться, ти бачиш? Не голодні. Хоча сьогодні вранці я давав їм, як давав? Я з вечора залишаю таку даю дозу, що вони ще на ранок в них залишилося. Водичку це ось поставив.
Водичку тільки поставив. І не голодні, я бачу, бо не кидаються шукати. Далі з кормом. З кормом я зараз зробив трошки маленьку перетрубацію, а саме я зараз кормлю так. Основні компоненти — це кукурудза, пшениця, ячмінь. Тобто крупні такі злакові, щоб вони швидко поїдалися, швидко наїдалися, швидко це продавали дітям. Тому що якщо почнуть клювати оту рапс чи клювати оту просо дуже довго і нудно, знаєте, хай трошки цей процес буде швидший. Даю дуже мало проса, дуже мало там сімечок, насіння соняшника. В основному кукурудза, пшениця, ячмінь. Ну, горох ні. Горох не даю. Так, тепер по голубятах проїдемося, давайте. Зараз покажу вам голубята, які понароджувалися. Вон старшеньке голубеня. Не видно вам, да? Бігає, батько кормить. Давайте я поставлю кормушку. Ви знаєте, вони зреагують швидше. Зараз я кормушку поставлю, навіть пусту. Не кормлю я їх на долівці, вони не знають, що таке на долівці. Зараз я трошки сюди так потарабаню з цим зерном. По-перше, їм кормити треба, я бачу, да? Бо пищать дітки. Так. Зараз я насиплю, хай вони, коли кормушку побачать, вони будуть активніше злітати. А ну, експеримент. Ага, так, ну це чи що? Рябі. Рябі вже сідають на другу кладку. Бачите, ганяє. І ось їхні діти. Вони їхні діти. Я потім, коли встану, ось, по дітях покажу вам. Гляньте, біленькі там цяточки є. Такі на спині, на крилі. В основному такі білі, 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 білоносі. Не знаю, чи будуть чорноокі. Так. Ну, оце і пара. Кримак молодий. Сині рябі, три сини, всі молоді, з молодими голубками. От що? Які в мене до них претензії, як вони ще собі раду не можуть дати, щоб вони голубенятам дали хорошу раду. Незадоволений я, які вони батьки. Там є голубенята. Ось кримак. Вон кримак, теж молода пара. Ну так, я бачу, що діти, ну як. Як вам сказати, вони, ну, не напічкані, не напхані. В нормі, в нормі, вони зараз будуть показувати. А ось ця пара рябих, кстати, непогано так, бачите, голубенята там такі вони делікатесні, скажу навіть, такі хороші голубенятка.
Так, кримак Діма. Дімин кримачок. Теж голубенята в нього вже там, він готується на другу кладку. Зараз покажу, які голубенята. Отака стайка. Отака стайка. Ну, бачите, як активнічають. Це вони женуть вже на другу кладку. Це по синьорябому син. Так. Давайте дітей покажу. Ну тут, бачите, теж розсипано оцією дезінфекцією сухою, бачите? І тут гнус ніколи не пробиває, не вилазить звідтіля. Кліщі там залишаються мертвими. От гляньте, які голубенятка. Ну, я в гнізда, як правило, теж багато насипаю, тому що, як правило, можете пригадати, коли не оброблені голубенята берете, а там і в ушах червоні лазять. А це є перша розносчик, перший розносчик. Ось такі голубенята, бачите чи ні? Я їх на тому тижні кліцював. Таке п'ятнишко. Так. Ось такий голуб. Воно крилишко. Вставочка така кара. І на голові трошечки. Не знаю, хто з них біліший, з цих двох рябих. Ну, такі дали голубенят. Так. О, синяряба. Кстати, це синярябі, вони ніколи з цього місця не злазять. Інші шукають друге місце, другу кладочку. Ні, це в цьому гнізді вони сидять з голубенятами. Ось, як мамка одна з боку. Це по старому синярябому. Це по старому синярябому. Це перший голубеня в цьому році від нього. Так. А це теж молода пара. Ну, тут бачите, голубенята такі непоганенькі. Це одне заховалося там. А це друге все. Непоганеньке таке голубенята. Викормлені. Хоча пара теж молода, от бачите? Так, оце стара пара. Це пара стара. Ось такі карі голубенята. Ось. Кстати, вони і торік давали мені таких синястих таких. Бачите, чи не кари, але полоси видно, полоси проглядаються. Кстати, в мене, зараз покажу, там одне, в мене один точно такий син. Зараз плодить, їхній син плодить у мене один. От, о, на це більше він схожий. Ось, о. Син там 2 на 3. І точно така масть, така темна синя. Ну дай себе показати. Ось такі голубенята.
Так. <laughs> Розкажу вам ще одну халатність. Дивіться, <laughs> якщо ви побачите, в мене тут щиток упав від перегородки, і голуби залізли туди і там вон положили кладочку. Дивіться. А я ще дивлюся, де вони є? У них голубеня тут було, втекло туди також. Це Петра Володимировича пара. Ну, я думаю, вже не буду чіпати, нехай. Там виведуть, а потім я поремонтую. Це не важно, як тут сталося. Так. Кремачка синірябом. Вони їх захололи, яйця захололи, не було перше нічого, там другий раз сидять. Так. Оце сидить Ванін голуб з старою голубочкою на другій кладці. На другій кладці. Бачите, де сідай, десь. От просто сіли та сіли там. Що місця немає, гляньте. Гляньте, скільки пустого місця. Ви дивіться. Скільки пустого місця, ні, треба там усістися. Так, оце синіряба Ваніна, ось, сіла на другу кладочку. Ось вона. Сіла на другу кладочку. Ну, у них голубенята ось такі ось. Зараз покажу. Опа. Ось. Це по моєму голубу і по Ваніній синій. Ось такі. Ну, я скажу так, одне голубеня їх, а друга ні. Чому я зробив, так зараз розкажу. Одне кремача. Зараз розкажу, що я зробив. У однієї пари було дуже велика різниця. Одне голубеня велике, друге маленьке. І в другої пари так само. Що я роблю? Я їх покольцював, їхню родословну записав і присадив велике до великого. Тут великі сидять усе. А маленьке до маленького, щоб вони були рівноцінні, щоб рівноцінно випрошували корм. А ось дивіться, теж ось по тих синірябих ось, по синіх, ось по кремача. Тобто вони між собою розпаровані, зрозуміли, так? Да? Оце менша пара. Оце була менша пара. Але вони, бачите, на нормальному розвитку вже, вони тих доженуть. Зате вони були однаковісінькі, однаково викармлювались, велике не забивало менше і нормально викормлювалося. Так, це ще не. Так, оце Ванін голуб з моєю голубочкою, ще не кольцований. Сьогодні-завтра буду кольцювати, так само, як і там. Одне, а де друге, кстати? Що це за новості такі? А ось, ох ти, нічого собі. Оце нічого собі, я їх тепер буду і тепер з ними розбиратися. Ну там сині, я знаю, тут синіх немає. А там сині. Оце я наробив. Не всі не кольцовані, йолки-палки. Що це таке? Що ми творили? Тут каре буде, ось, ось каре. Да. Оце його сюди. Ви не чудіть мені нічого. А це синірябі сюди.
Так, Дімин синірябий. Кажу синірябий. Дімин голуб білястий. Кримачок. Подивіться, який голубеня дав із сірою голубочкою. Це буде кримак. Такий наче кримак буде, да? Світленький. Тихо, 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 вже кольцований він, да. Да що ж таке? Ну, я їх в руки не беру, я до них не лажу, вони такі трошки не приручені до рук. Так, біжи. А друге голубеня таке, як мамка є. Каренька така сплошна. Давай, біжи. Давай, давай додому. Ну, так, в двох словах. Ну, бачите, де положили кладочку. Я вже все, я вже не чіпаю. Поклали, поклали, сидіть. Сидіть. Я тільки встигаю сюди сіно накладати. Так. Ось синій рябохвостий, довго він не сідав. 60-й голуб. Теж молода пара, теж молода пара. І в цьому році у мене до них претензії до цих молодих пар. Не дуже вони добросовісно дивляться за своїми дітьми. Ось теж, бачите, стара пара де сидить. Ось бачите чи ні? На землі сіла, да і все. Ну тут не замерзло ні одне голубеня, не промерзло ні одне голубеня. Так само там голубенята. Тут у них тепленько, тут вони всі нормально, як правило, у мене виживають, все добре. Ну що, в основному все сказав, да? Значить так, ярмарка завтра, 26 числа, Білогородка біля Борщагівки, місто Київ. Так що приїжджайте. Давно Київ не бачив ярмарок. Оце стара голубочка, кстати. В неї перше щось не вилупились, перше, не знаю, пропали. Що захололи, не знаю. Це стара моя голубочка. Стара, стара голубочка. Ось старий голуб також, да. Це ж голуб, оце ж його гніздо, це він зробив тут своє гніздо. Ось бачите, він там заховався. Ну, на землі впав. Хоча місця достатньо. І там на землі вон ящики стоять. І там на землі є, вон ящики, всі ящики пусті, подивіться. Що їм не вистачає? Там навіть не зайняте місце. Там любий сяде зараз і буде його квартира. А вони ні, посідалися на землю. Ну що зробиш? Вони знають, де краще. Так оце молодий голубок. Як пам'ятаєте, цей, що був порваний, я його ремонтував, цей голубка. Двоє кремачків у нього маленьких.
<clears throat> Діман ось починає теж гнати на другу кладку. Де голубка, загубив? Ну, непогано кормить, я скажу. Оцей кремачок непогано кормить. Ось так, короткий огляд. Короткий огляд. Так, ну що, нехай. <coughs> Пізніше насиплю ще їм. Бачите, повиїдали пшеницю, повиїдали кукурудзу. Ячмінь залишився, але я зараз все рівно їм насиплю ввечері, нехай. А вранці вони встають і цей ячмінь вони вилизують. Не буде там нічого. Ну, не голодні, бачите, не голодні. Після вранішньої кормушки, то, що вони визбирали після вечором, після вечірньої кормьошки, вони не голодні, бачите, не голодні. А якщо в кормушці лежить, то я зразу перевіряю голубенят. Якщо, не дай Бог, яке голубеня трошки бачу недобре розвинене, недокормлене або ще щось, то я тоді вже ставлю, я тоді вже їм красну карточку даю цим голубям старим. Тому що якщо корми є, все нормально. Чому ж голубенята слабшають? А якщо я по голубенятам пройшовся, всі вони напихані всі, значить, я тоді навіть батьків не запитую нічого. Бачу, що діти нормальні всі, діти понапихувані, значить, все нормально. І ще що, ага, я не сказав, пам'ятаєте, я робив мінералку. Погляньте, оце дечко було повне. Дивіться, це я завтра насиплю їм уже. Перебрали. Дечко таке в тій будці, воно повне ще повне. Я, мабуть, звідти пересиплю сюди, хоч половину. Тому що дітей немає. А там, де діти, хлопці, слідкуйте, оце мінералка має стояти, вони їх ложками їдять. Коли йде масовий такий вилупка і кормьошка, вони їдять ложками мінералку. Ну що, ну все. Ну все. Нехай. Нехай кормять, не будемо заважати. Я взагалі тут мало буваю, не турбую їх, нехай. Мало буваю біля них. Так подивився, обійшов, корм насипав, корм є, вода є. Все. Ну все, всім пока. Всім пока, всім миру. Всім миру.